Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні це відео про перспективу, про трьохвимірну перспективу, як вам навчитися малювати об'єкти, які, на, на які ви дивитеся е, зверху, знаходячись якби зверху над, ну, над ними, над цими об'єктами, і як малювати об'єкти, де ви знаходитесь знизу, тобто дивитесь якби знизу і вгору. Да? Ну, наприклад, ви дивите, ви хочете на, намалювати якийсь будинок, який знаходиться під вами десь, тобто ви, ви вище цього знаходитесь будинку. Як передати цей стан? Чи навпаки, ви знаходитесь е, е, прямо, скажімо так, знизу цього будинку і підняли голову вгору, і як передати цей стан? Да? Тобто тут вже включається не просто перспектива, а ще, і ще перспектива, додається ще один вимір. Да? Це ваше положення, наскільки ви близько і наскільки ви знаходитесь вище чи нижче, да, вашого об'єкту. Ну от, наприклад, зараз на прикладі такого якогось будиночку. Наприклад, ми знаходимося десь високо над цим будинком. Ми, тобто ми дуже добре бачимо дах цього будинку і дивимося якби вниз. Не прямо дивимося, а дивимося вниз. Наш погляд, він якби направлений вниз. Ось ми з вами тут малюємо оцю нашу, ну, нашу крапку нашого цього погляду вниз. Да? Десь тут вона буде. Тут у нас буде, наприклад, ну, десь тут буде у нас кут нашого будинку верхній. Ось, і я веду до нього лінію до цієї крапочки нашої уваги, да? Ну, нашої зору. Тепер веду, ось у нас крапки в перспективи тут і тут. Веду сюди. Ось, бачите, ось у мене отакий вимір іде. Отакий вимір. Далі я хочу знайти, у мене буде ширина мого будинку, да? Ну, на який я, я дивлюся зверху. Десь отака буде ширина. Я веду з цих крапочок в, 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 в цю мою крапку мого зору. Ось вона де йде. Отакий трикутник у нас виходить, бачите? Ну, а тепер мені необхідно визначити, наскільки висота мого будинку. Тобто вона у мене ж, у мене ж будинок не йде прямо до кінця моєї, значить, крапки зору. Да? Хоча і таке може бути. Тобто настільки, настільки такий, такий, знаєте, хмарочос, що він, він йде аж туди, да, отак. Але, наприклад, десь отут у мене буде висота, ну, тобто закінчитись цей будиночок. І з цієї крапки я веду в цю крапку і в цю крапку. Ось. І ось я визначаю мій будинок, його, його Розміри, бачите? Ну, а тут все просто. З цієї крапочки сюди, з цієї крапочки сюди. На перетині ми з вами з-, з-, знаходимо кут паралельний цьому куту. І ось у нас з вами дах нашого будинку. Тут якась, наприклад, тут у нас майданчик для, там, гелі-, ну, наприклад, гелікоптерів, чи просто дах у нас. Да? Ось ми з вами показали, що цей будинок, ми на нього дивимося якби, е, зверху і вниз. Тобто ми тут можемо, ну, показати, тут ідуть отак вікна йдуть, ось дивіться, як вони пішли. Так вони пішли, так вони пішли. Туди, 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 ось так, да? Вони пішли. І тут у нас вони так, раз, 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 да? От пішли в цю крапку. Ось ідуть в цю крапку, в цю крапку, в цю крапку. Бачите, як вони йдуть? І так само сюди. Раз, два і пішли. Нічого складного нема в цьому, да? Я думаю, що тут все вам якби зрозуміло. Тепер ми з вами, наприклад, це е, намалюємо, коли е, ми дивимося на будиночок, коли ми підходимо до нього і дивимось знизу вгору, да, на наш будинок, на наш об'єкт. Ну, це, ну, в даному випадку це буде будинок. Да? Дивіться, лінія горизонту у нас низько знаходиться. Будинок стоїть наш чи на лінії горизонту, чи, ну, чи трошки е, нижче, да, лінії горизонту. А ми, наш погляд, наш погляд, він у нас зосереджений вгорі, отут. І я от малюю отакий напрямок. О, не попав. Отакий напрямок. Раз. Тут у мене крапка, тут буде, наприклад, і тут буде крапка. Сюди малюю так. Раз, і отак два. Бачите, розтягнутий такий у мене іде ракурс. І визначаю тепер ширину мого будинку. Наприклад, ну, можна вужче зробити, хай отака буде ширина. Десь отут і отут. Веду до, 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 до крапки мого зору. Ось, до гори. Бачите? Але, наприклад, зараз у мене така, значить, піраміда вийшла. Да? Але, наприклад, мій будиночок от має отаку висоту. Я з, з цієї крапочки веду цю крапку і цю крапку. Витираю, ну, оце зайве витираю, цю, цю, цю крапочку ще залишаю. Ось так, хай вона буде у мене все ж таки. І ось у мене з вами виходить будинок, на, на який я, я дивлюся е, знизу вгору. Ну, наприклад, я зараз його домалюю, це буде якась вежа. Ось дивіться, вежа якась. Раз, там, от пішла іще у мене отак, дивіться, оця вежа. Бачите? І, і чим вона вище, тим буде гостріше цей, оці кути, бо, бо вони будуть йти в цю крапку, і в цю крапку, да? Ідуть. І там, наприклад, якийсь там, там шпіль какой-то там йде шпіль. Тобто ось, ось оця вежа, і пішли вікна. І зараз відчуття, що у нас Я дивлюся на, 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 на цей об'єкт, тобто даю цей стан, е, такий ракурс, що дивлюся я знизу вгору. Зараз іще раз ми те саме зробимо на прикладі, наприклад, намалюємо з вами кресло. Ось. Наприклад, ми намалюємо кресло, на якому лежить м'ячик. Ну, чи щось таке кругле, да? Ось дивіться, іще раз малюємо, е, значить, лінія горизонту у нас буде йти. Отут, да, десь у нас піде лінія горизонту. Видно вам? Тут у нас буде йти оця крапочка нашого е, зору, де ми будемо вниз дивитися. Да? Ось, десь тут у мене буде кут. Хай буде десь тут у мене буде кут мого е, цього кресла. Я його отаким чином робимо. Ось, да, є. Тепер у мене буде ширина мого кресла йти. Ну, наприклад, отак і отак. Веду сюди, сюди. Визначаю висоту кресла. Десь отаке у мене буде кресло. Раз, два. Є. У мене вже є моє кресло. Ось воно йде. Далі показую е, його сідушку, да, з цієї, значить, крапочки сюди, з цієї сюди. Ось у мене вже є сідушка. Додаю ручки кресла. Ось пішли. Тут ручки кресла. Є. Да? Ось таким чином. Далі спинка у мене може бути отак, отак вона йде у мене, наприклад, іще більше відхилена. Хай так піде. І, наприклад, у мене хай вона буде не такою великою, що все ж таки отак у мене було. Отаким чином. Раз. Піде. А тут піде отаким чином два, і у мене навіть буде видно маленька отака площадочка верхівки на, е, нашій спинки, значить, мого цього е, ето, ето кресла. Да? І ось піде. Отак, отак у мене буде, отак у мене буде кресло. Бачите? Іти. І тут у мене буде лежати дуже добре, буде відкритий у мене м'ячик. Ось отакий. Ну, тут я, я може, цю спинку дуже сильно відкинув, ну хай так буде. Да? Ось. А тепер я намалюю, що у мене кресло знаходиться. Я дивлюсь на, на, на моє, значить, на кресло, я дивлюся з, е, знизу до гори. Ось, малюю зараз ось лінія горизонту, да? Ось малюю. І, наприклад, у мене, у мене кресло десь буде отут стояти. Тут буде направлений мій, мій зір в цю крапочку. Зараз, да? Отак. Так, тут у мене будуть оці крапки з, е, значить, з сходу. Ведемо сюди, сюди і сюди. Так, висота будемо, значить, кресла десь отака буде йти, да? Визначаю Отак піде і сюди піде. Ширина мого кресла, ну нехай отак і отак. І дивіться, що, що, що виходить. Раз, два. Бачите, як воно буде виглядати? Отаким чином. Тепер, е, значить, значить, ручки, значить, кресла йдуть, ось іще ручки кресла пішли, ручки кресла пішли, ось таким чином, да? І спинка кресла. Ось вона, наприклад, отак відкинеться спинка у мене кресла. Ось, ну, хай, хай трохи отак, отак піде. І, наприклад, це висота спинки. Ось, сюди піде і сюди піде. Товщина е, спинки кресла, сама спинка. Ось вона пішла, бачите? Спинка. І м'ячик буде виглядати отаким, він буде отак мені відкриватися лише настільки він мені буде відкриватися. Ось оцей м'ячик, ось він. Оцей м'ячик, він там лежить ось тут, нам отаким чином відкривається. І бачите, як воно йде. Тут ми, ми, у нас видно, що направлений у нас зір йде з, згори донизу, тут у нас направлений зір з, е, значить, з знизу до гори. Ось так, е, е, значить, вам такий механізм, щоб ви могли передавати е, такий ракурс. Бо ми е, ну, з вами, я не пам'ятаю, чи, чи було відео, де ми це розглядали, чи ні, але мене це надихнуло сьогодні, тому що учні запитували, і такі ракурси дійсно незручні для розуміння. Я думаю, що сьогодні вам я щось розкрив в цьому плані. Так само це стосується, наприклад, і ваших, наприклад, там кувшин ви якийсь глечик малюєте. Так само ось у вас лінія горизонту іде, да, там лінія горизонту у вас іде. І ви там, наприклад, малюєте, тут у вас, ось тут у вас, значить, відкривається зверху глечик, а погляд у вас, у вас іде сюди вниз. І ось як у вас іде, бачите, раз, раз, ось, ось ваше, значить, горлишко глечика. Далі у вас іде е, його товщина, да, глечика йде, і також іде все сюди, е, значить, скорочується. І у вас виходить, що оцей еліпс верхній вам буде відкриватися більше, ніж оцей еліпс, який знизу, тому що у вас перспектива йде туди, вниз. І, і тоді у вас буде враження, що ви дивитесь саме, саме на, на глечик зверху ви дивитесь на нього. І навпаки, у вас ось лінія горизонту, стоїть ваш глечик, ось тут у вас оця крапка, де, де у вас погляд вгору, да, іде, і ви вже малюєте, ось у вас іде, тут у вас так іде глечик, ось його ширина вашого глечику, да, і десь отут Отаким чином у вас буде виходити. О, бачите, ви будете його малювати таким чином, що він у вас отам догори звужується. Отак. І ви малюєте його якось таким чином, що ви дивитесь на нього. Наприклад, стоїть він у вас десь там на столі ось так, і вам відкривається він на, в такому, в такому дусі, в такому ракурсі, бачите? Ось. І цей еліпс буде взагалі аж отаким іти. Отак. Він вам відкривається. Бачите, як іде? Тобто ці моменти, я думаю, вам після цього відео буде зрозуміло. Користуйтеся ними, це вам дуже буде в нагоді, допоможе вам, якщо ви, ви, ви дійсно будете малювати такі ракурси. До нових зустрічей, до побачення.